Всім привіт, друзі! Ось колись я купував такі свічки магічні за сто п'ятдесят гривень. Я їх придбав. І ось я вирішив їх запустити. Так зробити, як камін. Тому що їх тут три, і в цій коробочці вони виглядають як, як камін. Ну і що я узнав? Я узнав те, що одна свічка в мене згоріла, а дві працювали. Ну, вони всі світилися, але не, скажімо так, сам на цей вогоньок. На сам вогоньок він просто не рухається, а він повинен рухатись. Тому ось я її вже розібрав, нашу свічку, відпаяв саму катушку. Ось на сам вогонь, який там є в ньому маг, магнітик. Маг, магнітик. І ось наша плата. Тут я відпаяв транзистора згоровського. Ось наша сама катушка, яка нам ізлучає магнітні поля. Ось я знайшов плату від старого Т два, і тут у нас є транзистор. Я хочу його відпаяти і перепаяти на, нас, на нашу плату самої нашої свічки. Ну ось я паяю таким паяльником, хоч в мене є паяльна станція, але не в, не в кожного вона є. Я хочу доказати, що можна навіть, навіть паяти таким паяльником. Ось я відпаяв транзистора. Так, беру наш сам тестер і зараз буду перевіряти сам транзистор. Так, я вже розумію, що цей транзистор у нас обратний. Так і є.
Беру тепер нашу свічку саму, нашу плату і з вами, і зараз буду припаювати сам наш транзистор. Паяємо транзистор, база до бази, колектор до колектора, емітер до емітера. Ну ось і все, я його ще припаяв. Тепер припаюю саму катушку. Ну ось і все, я катушку припаяв. І зараз буду перевіряти. Так, ну що, друзі, ось я вже усе увімкнув. Мультиметром перевіряємо, скільки вольтажу на нашій катушці. один і три вольта, один і три, і три, чотири вольта. І стоїть на місці. Це дуже погано, тому що у нас немає генерації. Ну, зараз перевірю, можливо, буде працювати із магнітом, але навряд чи. Ну ось бачимо, наш вогоньок, він просто не рухається. Взагалі не рухається. Ось я його пальцем ворушу, а він не хоче рухатись сам. Ну то я зразу взяв світодіод двох із двома кольорами із гірлянди старої. Його паяв сюди. Світо-, світодіод підключив через катушку. І ось він мигає, і в нас повинні мінятися вольтаж на, на нашій катушці. Таким чином у нас повинен рухатись наш вогоньок. Бачимо, він рухається. Слабенько, але рухається.
Ось так це все діло працює. Ну ось я вам покажу, скільки напруги на нашому, на нашій катушці. Скаче один вольт, нуль вольт, один вольт, нуль вольт. один вольт, звісно, малувато буде. Але все працює. Ну що, друзі, я вирішив переробити нашу схему і сюди додати транзистора. Схему я думаю сам на ходу. Ось нас вимкнули все світло, але ми продовжуємо паяти, тому що паяльник розгрівся і в нього ще хватить інерції нам що-то припаяти. Щось припаяти. Ну ось, друзі, я вже е, спаяв паяльником той, що купляв, купував з AliExpress, що працює від п'яти вольт. Спаяв, допаяв нашого транзистора. І тепер у нас набагато краще працює наша сама свічка. Свічка наскільки ярко світить, що камеру навіть забиває. Не можу вам показати, що вона дійсно працює і наш вогоньок сам коливається. Ось хочу вам показати саму схему, яку я спаяв. Бачимо, є транзистор. Тут транзистор стоїть, два резистора і мигаючий світодіод.
І ось ця схема повністю так працює. Зараз я проволочку потрібно мені вигнути, щоб вона була рівно, і вона буде нам, у нас працювати як потрібно. Бо я проволочку вже гнув, тому що знімав сам вогоньок цей, і тепер потрібно вирівняти саму проволочку. Ось, як бачимо, я паяю нашим паяльником п'ятивольтовим. Схема буде, звісно. Буде вона в кінці. Ось ще раз хочу вам показати все, як виглядає у нас тут. Також поставив от джека від наушників гніздо, щоб підключати сам стекер у нашу свічку. Так буде просто удобно. Її підключати до акумулятора літій-іонного. Друзі, вирішив я все-таки переробити свою трішки схему. Так вона так і осталася на нашому мигаючому світлодіоді. Але тепер я її переробив, додав сюди транзистора для того, щоб на нашу катушку йшов, йшло більше напруги, щоб сильніше наш вогонь відталкувало. Так, друзі, ось бачимо, як у нас працює свічка. Цей, цей листочок, це у нас сам вогонь, який движеться то туди, то туди, то сюди. І тут у нас є, бачимо, мигаючий світлодіод, який задає нам, так скажімо, генерацію для того, щоб у нас працював, працювала катушка, яка притягує магніт і потім його відталкує. Ну, він притягує його, а потім відталкується від, від нього, так як на саму, скажімо так, вогню, вогню є, маг, є магнітик. І цей магніт, він коли притягує до, до, притягує до нашої катушки, потім отталкується, коли зникає магнітне поле або струм на нашій катушці. Ось так я його зробив. Воно, звісно, так було з заводу зроблено, але вона в мене просто зламалася, і я ось вирішив зробити схему свою придумати. Ось моя схема. І ось я зараз буду розказувати, як вона працює. Дивіться, друзі, у нас тут є мінус чотири і одна десята вольта, наприклад, іде на напруга. Ось це ми бачимо мигаючий світлодіод. Він у нас в моєму випадку синього кольору і червоного кольору. Тут у нас є резистор на триста ом. Це він нам живить нашого світлодіода, щоб він не згорів від чотирьох і одна десята вольт, тому що цей світлодіод працює від трьох вольт. Також резистор тут слугує тим, що коли у нашого світлодіода припиняється, іде перемик, переувімкнення одного кольору на інший колір, то у нас тут там виникає імпульс. В той момент у нас просто відкривається транзистор, і потім, коли перемикається на, на інший колір, він у нас закривається. І він у нас постійно відкриється, то закриється, відкриється, то закриється. І за цього у нас тут до нашого транзистора, в моєму випадку транзистор прямої полярності A десять п'ятнадцять від комп'ютерного блока живлення. І ось у нас тут є наша сама катушка. І ось ця катушка підключена до нашого транзистора. І ось в неї виходить магнітне поле, коли він у нас відкривається і закривається. Ідуть імпульси на, на, на нашу катушку. І в нас тут е, починає існувати магнітне поле. І це магнітне поле нам ось притягує, потім отталкує, притягує, отталкує. І так постійно. Ось таку просту схему я придумав сам. Також я забув сказати, що у нас тут, звісно, база не напряму підключена до нашого світлодіода, а через резистор сімсот п'ятдесят Ом. Ось так. Звісно, тут можна навіть тут, де колектор, поставити резистор, або тут, де у нас мінус, поставити резистора. Для того, щоб підібрати так, щоб в наш пристрій ще менше брав струму. Ну це вже таке. Головне, що схема працює, і я вам її рекомендую.
Звісно, можна поставити просто мигаючий світлодіод, який там буде, наприклад, червоний світиться, потім потух, потім знову червоний світиться, потім потух, потух. Ну, в моєму випадку був іменно такий світлодіод на два кольори від гірлянди. Гірлянда не потрібна, тому що е, вона живиться від двісті двадцять вольт, все рівно її потрібно буде переробити на дванадцять вольт. Ну, це таке діло. Е, головне, що працює. Ось така схема. Кому потрібно, можете її перемалювати, і вона у вас буде працювати. Схема дуже проста і немає з нею ніяких проблем. Ось вона працює, бачимо. То, що потрібно, як працює вона. Ось у мене такий набор із трьох свічок. Це у нас третя свічка, яка тут була. Вона у нас, е, в мене вона згоріла. Ну, вона перестала от двигатися на сам вогоньок. Я його вирішив е, відремонтувати. Звісно, така свічка стоїть п'ятдесят гривень. В принципі, це не дуже дорого, але, але я захотів відремонтувати. Ну, і звісно, мені довелося придумати самому схему. Ось такі свічки. Бачимо, там є катушка. От та катушка нам притягує наш вогоньок. І потім його відталкує. І він так починає нас світитися і імітує вогонь. Вони у нас працюють від батарейок. Зроблені, звісно, у Китаї. Ось так. Тут у нас є плюс і мінус. Ось ця плюсинка, тут у нас є плюс, а це мінус. Ну, я їх переробив на ось такий е, джек від наушників, щоб не підключатися там проводами. Ось бере, береться джек, сюди ставиться, і у нас наша свічка вже працює від нашого акумулятору. Ну, я їх всіх так переробив.
Ці працюють усі. Одна свічка в мене згоріла. Я вже її відремонтував. Тут також я зробив отвіри, щоб ставити наші самі гнізда. Не гнізда, а стекера, щоб туди поставити. Ну, ось такий камінчик получився. Також ось я вам показую, як я його підключив. Плюс від нашої батареї, ось він, іде у нас білий. Іде він до нашої пружинки з вами, бачимо. І також мінус іде до цього контакту. Так ми можемо бачити, що там у нас стоять резистори на триста ом і сімсот п'ятдесят ом. І також бачимо, транзистор стоїть. І, звісно, мигаючий світлодіод. Тому що ця свічка перероблена уже. Потрібно, щоб вона стояла строго так, щоб у нас працювала індукція. Ось так.